Блок буде Артеменко Анна Валерівна, Вінницький державний педагогічний університет, четвертий курс. Ваші оплески.
Мой сын, мой цветочек, мой бутон, самый мой счастливый сон, мой сын, усни, родной. И на маминых руках даже самый страшный страх пройдет. И я усну, как в детстве засыпала на руках с куклой старенькой своей. И пусть приснятся мне бессонные глаза милой мамочки моей. Мамины глаза все на свете понимают, мамины глаза все грехи нам отпускают, мамины глаза. Ой-ой-ой-ой, не плачьте только, мамины глаза. Ой-ой-ой-ой, мамины глаза. Дай вам Бог увидеть счастье всех своих детей и прощать, а не прощаться, мамины глаза. Как жаль, что не погаснуть вам нельзя. Мой сын.
Підтримуємо нашу чарівну учасницю, її взяв до себе у команду Валік. Тож давайте йому поаплодуємо. Хочеш щось сказати? Валік, може, ти щось хочеш сказати? Тут людина хоче, щоб ти щось їй розказав про себе, там, про неї, про її виступ.
Про себе, про неї ми будемо говорити потім.
У вас тепер буде багато часу, щоб ближче познайомитися. Це ж цілий місяць майже.
Ті соцсеті, да. В тебе шикарний голос, пісня вибрана дуже вдало. Ти її заспівала з душею. Мені це сподобалось, тому я встав. І, звісно, ти в моїй команді.